Доброго здоров'я, шановні колеги! Мене звати Дар'я Олександрівна Лук'янчикова. Я викладачка української мови та літератури у Костянтинівському вищому професійному училищі. Сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом з теми «Практична реалізація професійної спрямованості на уроках української літератури у закладах професійно-технічної освіти». Як писав Ернест Гемінгуей, кожна людина народжується для якогось діла. Справа наших учнів – бути кваліфікованими робітниками, і ми, викладачі і майстри виробничого навчання, повинні спільними зусиллями допомогти нашим вихованцям здобути професійні знання та вміння. Готуючись до проведення уроків, конкретно визначаю, як можна поєднати матеріал з профілем спеціальності, яку здобувають учні. Вивчаю спеціальну літературу, термінологію. При цьому співпрацюю з викладачами спецдисциплін, майстрами виробничого навчання. На перший погляд може здатися, професійна спрямованість і українська література – речі зовсім не поєднані. Але моя задача як викладача через літературні твори показати важливість робітничої професії, її значущість та вплив на формування особистості. Вивчаючи творчість Василя Симоненко, незалежно від професії, маю на меті донести до учнів не тільки поетичне вираження автором любові до рідного краю, але й сприяти вихованню гуманізму, поваги до людей праці, гордість за обрану професію. Отже, рідний народ, його радощі, болі і тривоги – це провідні мотиви всієї Симоненкової творчості. Возвеличуючи злет науки, поет не побоявся возвеличити простого трудівника, бо розумів, чиїми руками звершується подвиг. Учні об'єднуються в три групи. Кожна група отримує різноманітні поезії автора. Ну, наприклад, третя група отримує такі вірші: «Я, ти знаєш, що ти людина», «Перший», «Дід умер», «Безсмертні предки». Учням потрібно з'ясувати провідні мотиви поезії, а також підготувати один на вибір вірш на пам'ять. Завдання професійного спрямування. Вибрати з поезій рядки, в яких поет прославляє працю людини, невтомного робітника. Ну, наприклад, орієнтовані відповіді учнів. У вірші «Безсмертні предки» учні знаходять такі рядки. Праця людини – окраса і слава. Праця людини – безсмертя її. Також кілька учнів із групи отримують домашнє завдання разом з майстром виробничого навчання підготувати рекламний ролик, презентацію своєї професії.
Українська народна кухня – це така ж культурна спадщина українського народу, як мова, література, мистецтво. Це неоціненний здобуток, яким можна і варто пишатися. Тому хочу зосередити увагу на професії кухар. Кухар – професія творча, а в поєднанні з літературою дуже цікава та захоплююча. Вивчаючи соціально-побутову повість Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я» з учнями, які навчаються на першому курсі, ми проводимо ціле дослідження української кухні, порівнюємо її з сьогоденням, шукаємо спільне та відмінне. Наприклад, ось такі форми роботи та завдання отримують учні. Кулінарно-літературний батл. Страви, згадані в повісті. Учні діляться на дві групи та зачитують виписані заздалегідь страви із тексту повісті, коментуючи епізоди твору. Група, страва якої буде останньою, і є переможцем. Особливу увагу приділяємо традиційним стравам, які автор описує у творі. Це такі як борщ, галушки, куліш, сало. Група дослідників отримує завдання порівняти рецептуру приготування борщу, описану в творі, з сучасним приготуванням, а також досліджують та порівнюють рецептуру страви у різних регіонах України. Також у повісті «Кайдашева сім'я» Івана Нечуя-Левицького читаємо про особливу любов до хліба, засвідчену 100 років тому, а особливо обрядовість, яка із ним пов'язана. Учням пропонується поділитися рецептурою хлібобулочних виробів або підготувати повідомлення про обрядовість, пов'язану з хлібом. Сало займає почесне місце і на літературних сторінках, тому можлива ще й така робота з текстом – знайти згадки про м'ясні вироби. Вивчаючи роман Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні», можна використати ті ж види роботи професійного направлення. Наприклад, попрацювати з текстом твору та знайти згадки про хліб, або дібрати прислів'я та приказки, або підготувати доповідь про хліб та його значення для українців. Письменники надають великого значення приготування їжі українцями. Так, наприклад, галушки – одна з найзгадуваніших українських народних страв на сторінках творів не тільки класиків. Не обходилась без цієї страви і родина Кайдашів з повісті Нечуя-Левицького, роман Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні», новела Григора Тютюнника «Три зозулі з поклоном». Пропоную учням таке творче завдання професійного направлення – інтерв'ю з господинями.
Учні проводять інтерв'ю з героїнями твору. Головна задача такого завдання – дізнатись рецептуру та процес приготування галушок і поділитися цією інформацією з групою, а також поділитися власним досвідом та рецептами. На мою думку, таке завдання підвищить зацікавленість учнів до твору та вивчення національної кухні через твори української літератури. На підсумковому уроці року можна запропонувати учням з професії кухар таке завдання – знайти в текстах згадки про українські страви, або я зачитую уривки тексту, а учні відгадують твір та автора. Як правило, такий урок проходить дуже жваво, емоційно та дуже подобається учням. Такий же урок можна провести із групами перукарів, але завдання будуть іншого професійного направлення. Наприклад, згадати тексти, в яких описуються дівочі коси або традиційне українське вбрання. Отже, професійне спрямування учнів на уроках української літератури поглиблює знання учнів, примушує їх постійно мислити, а не просто пасивно слухати черговий виклад теми. Взагалі до уроків професійного спрямування в першу чергу треба ставитися творчо. В кожному програмовому творі можна знайти зернину, яка закладає любов і повагу до обраної професії. Маю надію, що цей матеріал був для вас корисним та стане в нагоді на нашій ниві. Бажаю вам творчого натхнення та дякую за увагу!